Доброго ранку всім рибакам, рибачкам. Я сьогодні вирішив встати зранку половити рибку на ставку вдома. Зараз шоста година ранку, сьогодні понеділок, п'ятнадцяте число, п'ятнадцяте травня. Так, прикормку сьогодні буду робити із такої Real Fish лин карась. Така вона червона. Кукурудза без, без гейзер. І горох у мене тут остався з одної з рибалок. Барсик, ти прийшов помагати ловити? Горох і крильова мука чуть-чуть. О, стільки багато сьогодні замішаю. Да, Барсик? Буде клювати, бра? Да? Так. Ах, така пахнюча прикормка буде. Дуже. Зараз рано, комарів багато. Трошки ще води потрібно. О. Так, що там наша прикормочка настоялась? Ех. Будемо закормлювати.
Сьогодні нормально так закормлю рибу, тут навіть, мабуть, покормлю. Може, то й не треба більше кидати. О, хватить поки. Три величезні м'ячі. Ну все. Пробую половити карася, попробую половити коропа. Ну, все, що буде клювати. Ловити сьогодні буду на хліб, <laughs> як, як обично в дитинстві. На хліб ловив. І на поплавкові вудочки. Обичні поплавкові вудки. От. Глибина тут в мене, вони лежать зразу біля ставка, я їх не забирав, ото якось ловив трохи. Глибина виставлена, все, все як, все як надо. Тільки чіпляємо хліб і закидаємо. Ще потрібно тільки рогачі вистругати. Так. Ну, давайте. Отак. Дві вудки. Буду ловити на дві вудки. О! Один і другий. Отак. Отак. Все. Ну. А ну. О! Зразу краще. Так, що там у нас хтось клює вже навіть? Чи що? О, знов хтось клює.
Десь риба біля корча ходить, схоже. <clears throat> Комарів стільки є, що не можна просто. <laughs> Рій літає. А риба щось не хоче покльовувати. Було пару покльовок, якихось таких не дуже сильних і все. Чи спить ще риба, чи що. Але ж ніч вроді не була така холодна. Повинна риба була кормитися і цілу ніч ходити. Так, хтось поплавка в бік веде. Ой-ой-ой. Не поняв. Ой-ой-ой-ой-ой. Що це? Що це робиться? Куда? Ах, то короп. Я ж так і думав, що він може таке зробити. Карпуша. Ух ти, карпуша. Так, хтось поплавка в бік веде. Ой-ой-ой. Не поняв. Ой-ой-ой-ой-ой. Що це? Що це робиться? Куда? Ах, то короп. Я ж так і думав, що він може таке зробити. Карпуша. Ох ти, карпуша. Клюнув. Фух. Ой. От такий короп клюнув перший. Ага. От хто тут ходить. Короп такий шершавий цей. Цікаво, чому він такий шершавий. Якийсь такий, як поп... як пупирішки якісь на йому такі шершавенький такий він. Ой. Карпік. Ой, ти карпік. Невеличкий. Ну, але клюнув. Молодець. Отакий карпуша. Занесу його, поки кинув барабан. Хай поки поплаває. Потім я нього випущу. Хай він ще поживе трошки. Перенереститься. <clears throat> Буду закінчувати рибалку, бо немає щось сьогодні кльову взагалі. Оце якось на днях ловив, то хоч трохи покльовувало, а то щось сиджу просто зразу ще чуть-чуть щось там покльовувало, але дуже слабо. Так, щось там поплавка посмикає трошки і покине, і все на тому. А зараз взагалі перестало, тому буду закінчувати рибалку. Отака ранкова рибалка вийшла, одного коропа зловив і все.